Є така штука у мам: мені простіше нагодувати дитину, мені простіше вдягнути дитину, мені простіше будь-що, ніж чекати, поки дитина це зробить самостійно. Я прекрасно це розумію, але колись прочитала таку штуку, що якщо, наприклад, 40-річна людина забуде свій період життя з 30 до 40 років, то її відновлення займе деякий час і вона далі продовжить жити своє життя. Якщо ж ця людина забуде свої перші 3 роки життя, її відновлення буде довгим, бо вона має знову навчитись базових речей. От у нас з вами є період з дітками, коли природньо, коли екологічним є навчання всього базового, що є в цьому світі, встановлення якихось установок в голові, навчання елементарним речей і так далі. І коли, здавалось би, простіше зробити за дитину, ніж чекати, ви забираєте в дитини можливість навчитися. Якщо ви забираєте в дитини можливість їсти самостійно, ну, ви забираєте в неї можливість зрозуміти свої відчуття там в харчуванні. Так само, коли ви дитину вдягаєте самостійно, ну давайте будемо чесними, діти і люди в цілому ліниві. Якщо хтось щось робить за вас, чи захочете ви вчитися це робити самостійно, якщо за вас це роблять? Ні. То подумайте над тим, що я сказала.